Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Е, відповім на декілька питань, які мені е, задають в Ютубі, пишуть в особисті е, повідомлення. Е, відео сьогодні не з ферми, а з мого рідного міста Тернопіль. Ну, сьогодні теж буде не про Тернопіль. Отже, якщо не давати добавки, який буде приріст ваги свині на добу? Е, ну, ми маємо розуміти, так, друзі? В першу чергу ми маємо розуміти, який ми хочемо отримувати приріст і чому люди використовують добавки. Є різні добавки з використанням різних інгредієнтів. Там, наприклад, я для себе обрав Пуріна, бо там, бо там в ній дійсно є то, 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 що вони там вказують на цьому мішку. Що таке добавки? Коротенько, мабуть, скажу, це вітамінно-мінеральна добавка. Це якщо ми говоримо про премікс, а не про старт і не про, не про фініш. Чуєте? <laughs> Так, мене просять посунутися. Ось, і е, вітамінно-мінеральна добавка. Відповідно, там цілий комплекс вітамінів, мінералів, підкислювачів, сорбентів, е, того, що потрібно організму свинки, щоб білок е, доставлявся максимально потужно в клітину.
Ну,
Клітина засвоювала цей білок, перетворювала у енергію, яка в свою чергу буде засвоюватись у прирості нашої свинки. Свинка має з'їсти відповідну кількість на добу. Якщо у нас на відкормі, то в них їда в доступі, але все рівно вона не з'їсть більше, ніж треба. Ну і свинарі використовують різні приманки, щоб свинка їла краще. Одна з таких класних приманок — це соняшниковий, соняшникова макуха. Вона дуже так спонукає свинку їсти. Ми там додаємо ще різні підкислювачі, щоб все це гарно перетравлювалось. Періодично даємо кропиву чи в сухому вигляді, якщо це взимку. Ну, а весною ми даємо, додаємо, ну, незалежно на які вона у нас відгодівлі, ми додаємо кавуни, там, ну, всяке різне, розумієте, так? Ось, і е, ми очікуємо, у нас очікувана конверсія е, приросту ваги, це кілограм на добу. При самому класному розкладі це е, корми, відповідність кормів до норм, і е, сама генетична Генетичне здоров'я свинки. Якщо в неї генетика класна, вона і буде давати приріст. Чому, друзі, і ко-, і коштують генечі-, генетично чисті свинки, чому вони і коштують дорого? Е, особливо це стосується трьохпородного гібриду. Вони, ну, трохи коштують. Ну, а дворові свинки, вони коштують дешевше, і тут вже лотерея. Я не говорю, що це факт, що вони будуть рости помаліше, але це, відповідно, лотерея. Звідки ми знаємо, що там намішано і е, який конфлікт між генами, бо є породи, що між собою конфліктують е, на генному рівні, і, відповідно, приріст ваги буде менше. Отже, ми розраховуємо з розрахунку е, середній приріст кілограм на добу. Е, в кабанчиків це стабільно йде, в свинок є збої невеличкі е, збої, тому що вони приходять в охоти. Коли вони приходять в охоту, у них втрачається апетит, в них настрій поганий. Ну, в принципі, як і в жінок. Коли в жінки, в жінки починаються критичні дні. Ну, всі ж дорослі тут, правда? Ось, то, ем, і питання таке до мене поставили: а якщо після ста кілограм перестати давати премікс? Е, що хочу сказати, якщо перестати давати премікс після ста кілограм, що відбудеться? Я пробував таке. Е, буде різ, різка зупинка, буде різка зупинка приросту ваги. Е, ця зупинка різка, вона буде десь, е, ну, на протязі десяти днів. І, ну, не то, щоб взагалі вона не буде прирощуватись, але вона буде прирощуватись десь триста-чотириста грам. А потім, коли ви її, може, будете підривати там кислим молоком, яйцями, курячими лапками, чи ще чимось там, чим ви маєте, чи просто зерновими, вона підніметься до рівня десь шістсот-сімсот грам е- за добу. Це без, без преміксів це нормальний приріст. шістсот грам це, це бомба, якщо без добавок ви вийдете на такий рівень. Е, тому, тому обирати вам. Сам е, то, що це факт, що притупиться приріст ваги, це сто відсотків. Не вийде вам без, без добавок отримувати тих ж самих кілограм, кілограм двісті на добу. Самий оптимальний приріст ваги йде з п'ятдесяти кілограм до ста двадцяти. Там іде така мощний такий приріст, тільки встигайте правильно давати якісь вітамінки е- і, ну, і слідкувати за вашими свинками, щоб не було глистів і таке інше, або інші якісь хвороби. А після ста двадцяти набор ваги він зменшується десь до дев'ятсот, до вісімсот грамів.
Ну, теж залежно від умов. Можна втримати кілограм двісті за рахунок збільшення білка. Але є така, ну знаєте, біл, така небезпека, як білкове отруєння. В них не буде набрякової, але вони опроносяться і ви втратите. А один день проносу свинки – це неділя харчування. Так що, ну, дивіться, чи варто воно того, щоб ризикувати. Отже, підводимо висновки. Друзі, перед тим, як ми підведемо висновки, запрошую вас підписатися на наш канал. Це для нас буде великою честю. Поставити вподобання, прокоментувати, як ви використовуєте для підриву приросту ваги, що ви використовуєте в своєму господарстві. Отже, підводимо висновки. Якщо перестати використовувати добавки, вітамінно-мінеральні добавки Д Б М В Д, приріст ваги у свинок призупиниться десь на десять днів. І потім він впаде десь до трьохсот грам, а потім він відновиться в районі шістсот, шістсот грамів за добу. Ну, є ще дуже багато великих, багато факторів. Температура приміщення, вода, ну, скільки їх в стойлі, їхній, якщо це свинка, дівчинка мається на увазі, який в неї цикл зараз природній. Ну, розумієте, ці всі фактори, але я беру таку середню загальну норму, яку я побачив на своєму господарстві. Можливо, ви якісь маєте інші думки, то, будь ласка, напишіть в коментарях і прокоментуйте, будемо дискусувати на рахунок цього. Отже, якщо ми перестаємо використовувати добавки, в нас падає приріст ваги. До речі, приріст ваги впаде навіть якщо ви зміните виробника на середині циклу харчування. Так що я рекомендую ретельно обирати виробника, ким ви будете користуватися, якою компанією, так, виробників. Їх зараз купа, купа всяких, але, ну, обирати вам. І навіть заміна виробника – це кормовий стрес, і свинка теж може випасти зі свого ритму десь від трьох до семи днів. А це, я вам хочу сказати, кошти. Тому вона буде їсти, але це і стрес, він буде, ну, їда буде просто проходити і перетворюватись на навоз, що, в принципі, теж непогано можна посипати на городі. Тому, друзі, обирати вам. Це така річ, річ суто індивідуальна, по можливостях, бо буває таке, що раз і нема можливостей. Ну, то, можливо, краще тоді позичити гроші чи продати наперед одну свинку по, ну, наприклад, якщо вона там вісімдесят гривень кілограм, ви комусь знайдіть когось, запропонуйте по сімдесят п'ять, по сімдесят, при умові, що ви його виростете. І, і вам тоді буде, ну, я так робив, коли в мене не було коштів, і вам тоді будуть кошти, щоб ну, тих свиней ще дотягнути до товарного вигляду. Є два вигля-, є два види, друзі, продажі свинок. Одні, і тут думки теж розділилися. Одні люди продають свиней при вазі сто двадцять — сто тридцять кілограмів, інші люди продають свиней при вазі сто шістдесят плюс. Чому, я поясню? Тому що до ста двадцяти кілограмів свиня росте, ну, миттєво, швидко. Після ста двадцяти в неї ріст трошечки притуплюється. І обирати тоді вам. Кому вигідніше до ста двадцяти догнав, сто тридцять продав, там ціна буде дешевше, але ти менше витратиш часу на це. Ну, мені здається, що вигідно, якщо йти на скорість і на динаміку. Якщо ж у вас нема е, такої, ну, цілі так спішити, то тоді ви можете собі вирощувати до ста п'ятдесяти плюс, сто шістдесят плюс, і там вже ціна, відповідно, інша буде на свинку. Я бажаю здоров'я вам і вашим поросяткам, всіх захисників зі святом, яке було, і вшановуємо пам'ять всіх тих, хто загинув за нашу неньку Україну. З Богом, до побачення. Пока.